Вітаємо на християнському подкасті, дорогий слухачу. Цей подкаст – це аудіоформат християнської мотивації у коротких епізодах. Запрошуємо вас підписатися на канал, залишити коментар і вподобайку. Таким чином ви берете вагому участь у розповсюдженні цього контенту, що спонукає до служіння, поклоніння, молитви та розвитку відносин із нашим Господом. Нехай Господь благословить кожного, хто слухає це слово. Ми віримо, що це допомагає вам наближатися до Бога. Чи звернули ви увагу? Нині можна багато де почути голоси, які говорять, що через те, що ми бачимо сьогодні, через все, що відбувається на світовій арені, ми більше не живемо, як ніби об 11-й годині, як ніби незабаром та судна північ, тобто кінець доби, але що ми вже далі, що ми вже на порозі, і події, описані у першому посланні до Солунян, розділ 4, вірші 16 та 17, ось-ось відбудуться. Як сказано в цих віршах Біблії, бо сам Господь із голосним наказом, із голосом Архангела та із сурмою Божою зійде з неба, і померлі в Христі воскреснуть першими. Після цього ми, що залишимося живими, будемо піднесені разом із ними на хмари, щоб зустріти Господа в повітрі. І так ми будемо назавжди з Господом. Що ми тут бачимо? По-перше, померлі віряни повстануть зі своїх могил. Тоді разом з ними ми, ті, хто ще живий і залишається на землі, будемо піднесені на хмари, щоб зустрітися з Господом в повітрі. Тоді ми будемо з Господом вічно. Крім того, є і інший табір людей, які кажуть, що ми вступаємо в період великої скорботи, коли гоніння на християн досягнуть нових висот, Антихрист буде викритий і Божий гнів вильється на землю. Багатьом християнам важко усвідомити всі ці можливі сценарії. Чи дійсно ми збираємося вступити в битву апокаліптичного масштабу? Невже ми буквально за декілька кроків від підхоплення, про яке говорив Ісус в Євангелії від Матвія, розділ 24, вірші 40 та 41, де говориться: «Тоді двоє будуть працювати в полі, одного буде взято, а іншого залишено».
Дві жінки будуть молоти на жорнах, одну буде взято, а іншу залишено. Ніхто, крім Бога на небі, не має чіткої відповіді на те, що відбувається і що відбудеться. Але що ж нам робити зараз? Чи триває наше життя далі у звичайному режимі? Чи повинні ми перестати ходити на роботу і починати щодня постити та молитися, чекаючи повернення Господа? Що нам робити? Ми можемо мати сотні запитань на кшталт «Я спостерігаю за всім, що відбувається в світі», «Як я можу подолати свій страх перед часом, в який ми живемо?» Або ж «Чи повинні християни перейматися про кінець часів?» І ще одне «Чи повинні ми турбуватися про те, що відбувається і наскільки ми близькі до виконання біблійного пророцтва про кінець світу?» Це лише декілька із запитань, які ми можемо задавати собі чи нашим духовним лідерам в помісних церквах. Але вважаю, що у світі є багато християн, які стурбовані, стривожені або навіть внапружені, коли мова заходить про дні, які ми зараз переживаємо. Але перш ніж відповідати, спробую повернути вас у минуле, часи, коли Ісус Христос ходив по землі. Коли Ісус сидів на Оливній горі, його учні підійшли до нього і наодинці запитали: «Скажи нам, коли все це станеться і яка ознака Твого приходу та кінця світу?» Напевне, якби ми могли звернутися до Ісуса в той час, ми б поставили таке ж запитання. В Євангелії від Матвія, розділ 24, вірші з 4 по 8, Ісус відповів своїм учням відомими словами, які допоможуть нам усім у наші дні. Ісус відповів їм: «Дивіться, щоб ніхто не ввів вас в оману. Бо багато хто прийде в ім'я моє й казатиме: Я Христос. І багатьох введуть в оману. Ви почуєте про війни та чутки про війни. Дивіться, не лякайтеся. Це має статися, але це ще не кінець. Повстане народ проти народу, царство проти царства. У різних місцях будуть землетруси та голод. Але все це лише початок страждань. Придивіться уважніше. Першим знаком, який Ісус виділив у віршах 4 і 5, було: «Дивіться, щоб ніхто не ввів вас в оману, бо багато хто прийде в ім'я моє й казатиме: Я Христос, і багатьох введуть в оману». Говорячи про другий знак свого пришестя, Ісус сказав: «Ви почуєте про війни та чутки про війни».
І чи не там ми знаходимося сьогодні? Але як тільки він заговорив про конфлікти, про які ви почуєте, він сказав: «Дивіться, не лякайтесь». А тепер подумайте, чи відноситься це до нас? Розумієте, у наш час багато чого стає зрозумілим, коли дивимося на біблійні пророцтва та події, що відбуваються. Оскільки ми, вкрай імовірно, живемо в останні дні, то цілком очевидно, що між народами відбуваються масові заворушення і суперечки. Вам потрібно лише поглянути на події сьогодення, і ви побачите, що відбувається ескалація, коли мова заходить про кількість конфліктів, воєн і навіть чуток про війну по всьому світу. Але з розмовами про війну у всіх засобах масової інформації, з неприємними візуальними образами, що циркулюють в інтернеті, з політичними коментаторами, які говорять про загрозу потенційної світової війни, що ми, християни, повинні робити з усім цим? Як ми можемо жити з миром у серці, попри всі ці хвилювання у світі? Дозвольте навести вам цей приклад. Вогонь – корисний природний елемент. Вогонь необхідний для обігріву кімнати або будинку. Вогонь може очищати такі речі, як метал і золото. Але в рівній мірі вогонь може бути і руйнівним. Вогонь може знищувати. Той же вогонь, який може обігріти будинок, може і зруйнувати його. Той самий вогонь, який може облагородити золото, може становити загрозу для життя. Я хочу підкреслити, що навколо нас панує хаос, нас оточує страх, всюди панує невпевненість та невизначеність. Але хаос у світі повинен спонукати вас шукати миру в Ісусі Христі. Замість того, щоб турбуватися про руйнування, що відбувається у світі, зосередьтеся на Слові Божому та Його обітницях. Чи живемо ми в останні дні? Так. Чи зростає почуття нестабільності між країнами? Так. Чи спостерігаємо ми голод, епідемії та землетруси в різних місцях, про які йдеться в Матвія 24:7? Так, це так. Але чи варто хвилюватися? Ні. І ось чому. По-перше, через те, що маємо Слово Боже. По-друге, завдяки тому, що ми можемо дізнатися про Бога та Його дію. По-третє, завдяки дорогоцінному дару Святого Духа.
У ці неспокійні часи вам не слід хвилюватися, бо Слово Боже вже передбачило нам майбутнє. Ми знаємо, що має статися. Ми знаємо, чим все це закінчується. Нам не потрібно хвилюватися, бо Слово Боже говорить нам у Євангелії від Луки 21:28. Коли ці речі почнуть збуватися, ви встаньте та підійміть ваші голови, бо наближається визволення ваше. Нам немає про що турбуватися, тому що сам Ісус в Євангелії від Матвія 6, вірші 25 та 26 казав: «Тому я кажу вам, не турбуйтеся про життя ваше. Що будете їсти, чи що будете пити, ні про тіло ваше, що будете вдягати. Хіба життя не більше за їжу, а тіло за одяг? Подивіться на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть і не збирають у сховище, і все ж ваш небесний Отець їх годує. Наскільки ж ви цінніші за них? І що повинно заспокоїти вас, як дитину Божу, це те, що так званий послужний список Божих справ, він бездоганний. Він завжди захищав своїх дітей, він завжди був вірним, він завжди рятував тих, хто вірив у нього. У книзі «Буття», коли весь світ був наповнений злом і порочністю, Бог зберіг Ноя і його сім'ю. Він захистив того, хто йому довірився. Коли Содом і Гомора були знищені, Бог зберіг Лота та його сім'ю. Він захистив їх. У книзі «Вихід», коли ангел смерті проходив по землі Єгипет, Бог захистив усіх, хто довірився йому, і позначив кров'ю верхню і бічні частини їхніх дверних косяків. І коли трьох єврейських парубків кинули в розпечену піч, Бог був поруч з ними. Отже, скажу, що Бог, якому ми служимо, Яхве, вже вчинив безліч чудес, і його характер незмінний. Тож ми віримо, що Він вчинить чудо і для нас. Тому нам нема чого боятися. І нарешті, ніколи не забувайте про Святого Духа. Святий Дух дає нам силу бути сміливими перед обличчям хаосу. Він дає нам силу бути сильними перед неприємностями. У Біблії, посланні до Римлян 8:26 говориться: Так само Дух допомагає нам у нашій слабкості, бо ми не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Цей вірш визнає роль Святого Духа як нашого помічника, особливо коли ми стикаємося з моментами слабкості чи невпевненості. Іноді нам важко сформулювати свої молитви або навіть зрозуміти, про що молитися. Святий Дух приходить поруч з нами в ці моменти, заступаючись за нас невимовними зітханнями, які перевершують людські слова.